Вітаю всіх! Я дуже довго вже декілька місяців читаю всі ваші коментарі. Я розумію, що у кожного є своя думка, але я так зрозуміла, що треба мені вже трошки про себе розказати, що зі мною відбувається. Тому що я розумію, що не всі мої відео подобаються. Але в мене у минулому році народилася дитина. Я була в евакуації у Львові, завагітніла у Львові. І коли у жовтні повернулася у Харків, рідний, в мене стався параліч Белла на лицьовому нерві. Це через нерви та трішки переохолодження, бо не влазила нормально вже у речі, тому що народила у грудні. Я вже була на сьомому місяці. І через це в мене затрималося лікування. Через пологи та те, що я годувала дитину, в мене затрималось лікування, і я не можу повноцінно вже вилікуватись, на жаль. Також постійні стреси, так як я живу у Харкові, я залишилась у Харкові, тому що тут є кому допомогти з дитиною, в мене не завжди виходить нормально розмовляти. Я це знаю, я це відчуваю. Я намагаюся знімати відео у той період дня, коли я можу нормально говорити. На жаль, в мене за день міняється ця тема декілька разів. І найкраще я розмовляю вночі. Я в шоці, але я не можу постійно вночі знімати відео, бо мені треба також поспати. Хочеться, коли дитина спить. Тому я розумію, кому щось не подобається, якщо ви не можете сприймати якесь відео, краще просто не дивіться, тому що я розумію, що не всі хочуть чути те, що вони чують, і це важко сприймати. Але все-таки я намагаюся знімати відео, казати чітко, ясно і мало, тому це по суті. Через цю проблему я ж не знімаю великі довгі відео, мені важко. Ще поки. Я хочу ще пройти процедуру, щоб стало трошки легше, щоб я, щоб я змогла нормально знімати довгі нормальні відео. Тому так. Зараз я в такій ситуації, але хочу сказати, що я намагаюся максимально дати інформації, зжато і так, щоб людям було зрозуміло. Кому важко, кому щось не зрозуміло, тому пишіть або у приватні, або краще не дивіться. Тому що коментарів багато, я не хочу в коментарях на кожний коментар відповідати на широкий загал. Не все можна казати. Я кажу частину, іншу частину можу приховувати. Тому так, я роблю це для себе, тому що мене заблокують всюди. І якщо я буду казати правду всю, що я знаю, мене заблокують. Я хочу потім після перемоги сказати те, що я хочу сказати, але тільки потім, бо зараз це буде жопа для мене.
Це правда. Тому, любі мої, пишіть у приватні, у телеграм, якщо є питання, які турбують. У мене деокупація сто гривень коштує, інші теми двісті гривень. Для військових безкоштовно. Військові звертаються також, якщо є питання щодо живий, не живий в полоні, де він, також розглядаю. У мене вже були такі досить вдалі розклади. Це дуже важкі розклади, зрозумійте. Але коли мені відписували клієнти і казали, так, ми знайшли, да, він там, а якщо, Боже, він повернеться, і це дуже приємно. Тому такою практикою я теж займаюсь. Ось так. Тому віримо в З С У, ближче до перемоги.